Цілодобово і без перерви у Житомирі прибирають від снігу перш за все головні вулиці, по яких курсує пасажирський транспорт, мости і шляхопроводи, звітують комунальники.
Щоденно на вулицях міста, як в нічний період, так і в днівний період, в середньому працює 17-18 одиниць техніки. Це грейдера, це трактори, це піскотруси. Якщо взяти сьогодні, то сьогодні на території вулиці 18 одиниць техніки, один автогрейдер, 4 піскорозкидачі, 4 підмітальних трактори і 4 плужно-щіткові машини.
Очищати вулиці від снігу ще є чим. Нині, за інформацією комунальників, немає дефіциту ані паливно-мастильних матеріалів, ані піскосуміші. Останньої у цьому році запаслися більше, ніж в минулому, приблизно на місто 9 тисяч тонн.
Що стосується питання пального, то на даний момент в управлінні автомобільних шляхів в наявності є 4 тисячі літрів паливно-мастильних матеріалів, тобто пальним техніка забезпечена. Працюємо і в найближчі 3 доби також очікуємо сніг, тобто будемо працювати цілодобово, як і всі ці дні.
Комунальники, в свою чергу, просять підтримки із боку водіїв, а саме паркувати автомобілі так, аби вони не заважали роботі снігозбиральної техніки.